Глава 24. Зустріч із диким племенем майя та їхніми голими собаками. Друзі повільно пробиралися лісом, намагаючись не збитися з дороги, прокладеної туристичними песеро. Її можна було помітити по слідах від шин на вологій землі і по зламаних гілках дерев. Серед какофонії звуків, криків диких папуг, щебетання, стуку, шелесту можна було розрізнити вже знайоме гарчання мавп та дивне мурчання. Крембо навіть здалося, що за ними хтось стежить. Але він відмахнувся від цієї думки. «Ні, не може бути», – подумав він. «Крембо, йди швидше сюди!» – покликав друга Баунті. «Дивися, що я знайшов!» Баунті стояв посеред галявини з червоними ягодами. Його мордочка теж була червоною. Аромат суниці не можна переплутати з іншими запахами. Крембо згадав, як готував разом із господарем десерт суничний щербет. У гащавині дерев почулося чиєсь гарчання. Незабаром послідувало протяжне «Ня». Тремтячи від страху, товариші притиснулися один до одного. Хто це може бути? Раптом листя заворушилося, між дерев промайнула велика плямиста кішка. «О, свята діва, ми пропали!» – закричав Баунті. «Це ягуар!» «Так це ж кіт, а не автомобіль!» Крембо не міг повірити своїм очам. Він дуже боявся вусатих, тим більше таких неймовірних розмірів. Такий здоровезний кіт запросто зможе проковтнути їх обох. «Повір, аміго, цей кіт бігає зі швидкістю автомобіля. Що ж нам робити? Може, вдамо себе мертвих?» – із надією в голосі прошепотів Крембо. «Не допоможе! Ягуар нас уже помітив і, схоже, почав полювання. Ось, зараз згадаю, що казав мені мій господар, якщо я раптом зустрінуся з агресором. Згадав, треба вискалити ікла, загарчати, у крайньому разі встати на задні лапи. Крембо спробував усе це зробити, та не зміг встати на задні лапи, бо заважала зайва вага. А замість страшного оскалу гострих ікл вийшла кумедна гримаса. Баунті врятував друга. Він застрибнув на спину товариша, піднявся на задні лапи і скорчив страшну пику.
Ягуар, ми не боїмося тебе! Забирайся з нашого шляху! Несподівано ззаду пролунали дивні звуки. Між вухами Баунті пролетіла стріла і встромилася в стовбур ліани. Товаришів оточили з десяток чорних собак абсолютно без шерсті. З лісу вслід за собаками повибігали люди з обличчями, розфарбованими білою фарбою, в плямистих пов'язках на стегнах. Голови людей прикрашало різнокольорове пташине пір'я. Ви завадили нашому полюванню на ягуара, скривджено звернувся до друзів, ймовірно, найголовніший зі зграї голих собак. Позбавили нас смачної вечері. Може, нам вас за це з'їсти? Ні-ні, в жодному разі. Що ви, амігос, нас не можна їсти. Ми дуже важливі особи, тобто супер-бупер, мега важливі особи. Ось цей молодий пес, Баунті кивнув на Крембо. Незвичайний. Він прибулець з далекого-далекого племені. З якого ж він такого далекого-далекого племені? Чорний собака наблизився, намагаючись уважніше розглянути Крембо. Чужинець насправді мав незвичний вигляд. Він... Баунті зам'явся на мить і тут же видав інформацію, яку прочитав колись у журналі National Geographic. Він прибулець із сузір'я гончих псів, і додав. Між іншим, вельми шановний в них пес, шаман, за нашими мірками. Баунті блиснув золотим зубом і, закотивши очі, продовжив. У нього навіть є магічний талісман. Лапою песик указав на місце, де замість нашийника у Крембо погойдувалося на мотузці штучне собаче око. Крембо весь цей час мовчав. Від стресу в нього розболівся живіт. Коли Баунті сказав, що він прибулець, в животі у Крембо голосно забурчало. Голі собаки лягли на траву півколом перед маленькими друзями, закривши лапами очі. А найголовніший собака звернувся до Крембо. Дорогий шамане, ми чекали на тебе 1000 років.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.